Дітки, доброго ранку! А у нас сьогодні з вами заняття розвиток мовлення плюс соціум і тема нашого заняття одяг, взуття та їх призначення. Ми знаємо, що одяг класифікується на дитячий, жіночий та чоловічий. Дітки, а який буває одяг? Так, літній, осінній, весінній та зимній. Взуття теж класифікується на пори року. Дітки, а давайте ми з вами роздивимося літній одяг і скажемо, як він називається. Що ми носимо влітку? Дівчатка що носять? Так, капелюшки, сумочки, плаття та босоніжки. А хлопчики що носять? Так, футболки, шорти, теж босоніжки, панамку на голову. Теж стосується жіночого та чоловічого одягу. Дітки, а тепер давайте роздивимося осінній одяг і скажемо, що ж носять в осінню пору року. Осінні куртки носять більш тепліші, светри з довгим рукавом носять вже, сорочки теж з довгим рукавом носять, тому що вже на вулиці прохолодно становиться. Взуття теж трішечки тепліше носять. Кеди, кросівки, туфлі, чобітки. Це стосується і чоловічого взуття, і жіночого взуття, і дитячого взуття. А наступна, дітки, в нас пора року – це зима. А зимою ми який одяг носимо? Так, ми носимо теплий одяг та тепле взуття. Дітки, а що ми вдягаємо зимою? Так, теплий светр, теплі штани або комбінезон, тепле взуття, чоботи, теплу шубу, теплий шарф. Також, дітки, ми вдягаємо на голову теплу шапку, теплі рукавички. Це стосується як дитячого одягу, чоловічого та жіночого. Дітки, скажіть, будь ласка, а ви полюбляєте взимку ліпити снігову бабу, кататися на санчатах, лижах, коньках, ліпити сніжки у зимову пору року? А для цього нам потрібний теплий одяг. Дітки, яка у нас наступна пора року? Так, а наступна пора року у нас весна.
Весною ми вдягаємо практично те, що і одягаємо восени. А давайте ми назвемо ті речі, які ми надягаємо весною та восени. Це куртка, штани, пальто, головний убор, але легший, ніж зимою. Дітки, а давайте ми з вами тепер назвемо взуття, яке ми надягаємо весною та восени. Це чоботи, кеди, туфлі, галоші. Дітки, ось ми з вами і назвали весь одяг і взуття, яке ми взуваємо та одягаємо на протязі усіх пір року. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!